Вже за доброю традицією, футбольний сезон в Україні буде офіційно завершено фіналом національного кубку. Цей фінал буде унікальним відразу з двох причин. По-перше, вперше у фіналі зустрінуться донецький «Шахтар» та луганська «Зоря», а по-друге, фінал кубку вперше в своїй історії приймає Львів – місто, яке за останній рік стало справжньою футбольною столицею України. Не дивно, що саме це місто було обране для проведення фіналу кубку. Починаючи з вісімнадцятого травня, головний трофей стоїть на площі Ринок у центрі Львова, і усі бажаючі мають змогу з ним сфотографуватися. Якщо хтось захоче, то відразу біля кубка може придбати квиток на цей матч. Окрема точка продажу обладнана ареною Львів. Біля кубку можна побачити як дорослих, так і дітей. Вони залюбки фотографуються та спілкуються між собою. Щоправда, думки уболівальників розділилися. Багато хто підтримує «Шахтар», наголошуючи, що вже протягом довгого часу вболівають за донецький клуб та відвідують його матчі. Інші, навпаки, симпатизують «Зорі», мотивуючи це тим, що у її складі грає велика кількість молодих українських футболістів.
В завтрашньому фіналі Кубка я буду вболівати за Зорю.
Отже, за кого будете вболівати у фіналі Кубку?
Доброго дня. Я буду вболівати в фіналі Кубку України за донецький «Шахтар», тому що я за нього з дві тисячі четвертого року вболіваю, з самого дитинства. Тому так.
Це гості Дніпропетровська. Будуть вболівати.